Доброго дня, панове! Сьогодні будемо модифіковувати плату проекту OneWire Display. Що саме будемо сьогодні робити? Я думаю, що варто все ж таки замінити посадкове місце для мікросхеми лінійного стабілізатора від компанії STMicroelectronics. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео ми з вами робили посадкове місце. А сьогодні будемо, відповідно, будемо його змінювати. Насправді там є невеличка проблема. Воно невірно відцентроване. Я про це також говорив. Зараз я це окремо покажу. Чому це насправді важливо? Тому що посадкове місце не поставиться замість старого посадкового місця, що йде з бібліотекою програми KiCad. Зазвичай компоненти і, ну, зазвичай посадкові місця мають початок координат на першому виводі. Як бачите, тут центрування зміщене, і початок координат розміщується на другому виводі. Що насправді може, що насправді може бути проблемою, тому що під час центрування елементу ви не зможете поставити замість дефолтного посадкового місця. Як ви бачите, центрування тут, тобто сітка тут насправді дюймова, два п'ятдесят чотири міліметри. Таким чином можна, відповідно, бути впевненим у тому, що деталь поставиться на своє місце. Насправді мікросхема L M сімдесят вісім нуль п'ять має вітчизняний аналог. У мене така мікросхема є. Е, ну, це так звана кренка. Чи варто тут застосовувати вітчизняні мікросхеми? У мене їх просто немає в наявності, насправді. Є тільки імпортна мікросхема. Я додавав, як і обіцяв, як і обіцяв при монтажу, фото, ці, фото цієї мікросхеми, тобто імпортної мікросхеми від компанії STMicroelectronics, а також ця мікросхема, фото цієї мікросхеми також є на прев'ю того відео, де, відповідно, ми з вами робили посадкове місце. Тому що варто зробити, насправді, я би не хотів змінювати цей файл уже. Тобто файл насправді вважаю, що вже готовий і чіпати його не хочу.
До особливостей цього посадкового місця я зробив тут більше зазор між, відповідно, леєром шовкографії та контуром F C R T Y D, який відповідає відповідно за область встановлення компоненту на платі. Для чого я це зробив зазор, я вже те, я теж пояснював, тому що під час встановлення радіодеталі, тобто під час розміщення посадкового місця, важливо, щоб зазор від е, краю плати до, відповідно, лінії, де проходить шовкографія, насправді до центру цієї лінії має бути більше, ніж одна десятка. Чому? Тому що на заводі G L C P C B, якщо зазор буде менший, тобто зазор буде, якщо зазор буде менший, тоді, відповідно, шовкографія не буде, не буде промальовуватись. Тобто я це зробив як, як, як додатковий орієнтир, що насправді і має бути, тому що насправді посадкове місце має, має повністю відповідати деталі і її, відповідно, габаритним розмірам. Для того, щоб під час проектування було зрозуміло, як з цією деталлю працювати. Тому, очевидно, саме для цього я зробив додатковий розмір і, відповідно, збільшив зазор між шовкографією та контуром F C R T Y D. Е, насправді я зазвичай просто е, роблю, роблю ці контури максимально близько, але, але з таким розрахунком, що все ж таки шовкографія була за межами е, проекції самої деталі на платі. Тобто, щоб під час встановлення був такий контур. Якщо деталь ставиться вплотну, вплотну ставиться відповідно на плату, тоді в нас відповідно буде, буде додатковий контур у вигляді шовкографії, що виглядає доволі добре насправді. Таке, таке було, як ви пам'ятаєте, із модулями E S P такі були, тобто це доволі гарно виглядає насправді. Те ж саме було і з, відповідно, світлодіодними індикаторами, коли індикатор ставиться на плату, і відповідно по контуру в нього йде шовкографія. <clears throat> Тобто це означає, що контур із шовкографії, тобто контур самої шовкографії, він навколо самого елементу, а не під ним, або частина шовкографії під елементом. Тобто шовкографія завжди розміщується навколо самого елементу. Але очевидно, що це насправді доволі зручно, але не завжди доцільно. Наприклад, як ви пам'ятаєте, на каналі було відео про те, як я виправляв шовкографію для проекту е, Carbomarket Informer, коли модуль E S P е, на, на слої шовкографії, шовкографія була сплошною лінією. Насправді на, на заводі G L C P C B, мабуть, технолог для мене це зробив вручну, але я насправді не впевнений, чи це так, чи, чи, чи це ні. Але тим не менше, така технічна проблема була.
Тому майте на увазі, що лінії насправді не завжди можуть пересікатися. Тобто, якщо слої пересікаються, то відповідно лінії не можуть пересікатися. Тому що це порушення, порушення технології. Тобто, ви не знаєте до кінця, що станеться. Якщо, наприклад, усі, наприклад, посадкові місця, тобто контактні площадки, відповідно мають додатковий зазор між, між відповідно, самою контактною площадкою та самою маскою, відповідно, дві десятих міліметра. І, очевидно, ми не можемо провести шовкографію, скажімо, ось так. Тобто, тобто через контактну площадку. Ви не знаєте, що станеться при цьому. Ну, насправді, логічно припустити, що очевидно, що шовкографія не може бути по контактній площадці, але що буде, якщо шовкографія буде нанесена поверх, тобто після лудіння плат, наприклад. Тобто, що при цьому відбудеться? Ну, очевидно, що це буде додаткова проблема. Тому, очевидно, що накреслення цього бути не повинно. Тому, очевидно, що цього допускати не, не треба. От. Тому, очевидно, що я намагався зробити максимально технологічне посадкове місце для того, щоб деталь все ж таки можна було штатно розмістити. Але, як я вже казав, саме це посадкове місце, воно е, відрізняється. По-перше, тут е, я, я насправді вже пробував приміряти це посадкове місце на плату. Тут зміщені виводи. Ну, якщо ми подивимося на креслення із бібліотеки CAD, тут, як бачите, зазор значно менший. І зміщення тут значно менше. Хоча насправді, насправді я, я ще й, очевидно, що переміряв самі деталі, що в мене є. Тобто я, очевидно, що робив деталь безпосередньо, тобто посадкове місце робив безпосередньо під, е, під свої мікросхеми. Тому, насправді, що варто зараз зробити, давайте просто спробуємо просто свапнути це посадкове місце і замість нього поставити е, посадкове місце відповідно із е, проекту. Тобто те, що ми з вами розробляли. Відповідно, зараз KiCad відкриє список посадкових місць, і ми просто спробуємо просто приміряти, я просто покажу, як це насправді виглядає. Так, то двісті двадцять. Як бачите, сімдесят вісім нуль п'ять. Спробуємо ось так. Як бачите, ось бібліотека проекту. Ну, я зазвичай, я зазвичай не роблю глобальних бібліотек, тобто ця бібліотека, вона чисто локальна у межах самого проекту і все. Ось так ми свапаємо проект, як бачите, тобто свапаємо посадкове місце, ми бачимо, що, по-перше, у нас е, змістилося центрування, тепер посадкове місце сунулося один вивід, відповідно, вліво. Ну, це, звісно, можна відцентрувати.
От. Можна, наприклад, зробити ось так, але, але бачите, що насправді виводи зсунуті. Тобто мій варіант посадкового місця, зроблений по кресленням із даташіту на цю мікросхему, він, бачите, дещо відрізняється. Тобто центрування по осі Y відрізняється. Тобто елементи, насправді, тобто контактні площадки, вони зсунуті дещо нижче, і очевидно, що просто так свапнути елемент не вийде. Не вийде, тому що, е, тому що центрування виводів відрізняється. Тому, я, як я вже казав, насправді я не хочу змінювати оцей файл посадкового місця, тому очевидно, що можна спробувати просто відредагувати існуюче креслення. Тому давайте насправді змістимо елемент, наскільки це можливо. Але як бачите, у нас пересікається е, контур F C R T Y D із контуром діода D чотири. Що, що насправді не добре. Такого бути не повинно, насправді місця достатньо, тому потрібно зменшити сітку. Як я вже казав, сітка у цьому проєкті застосовується метрична в основному. <laughs> Ось тому ми зараз з вами е, змінимо цю сітку ще на, ще на одну, відповідно, ну, роз, розробимо пополам і зробимо сітку в два рази мілкішою. Так, бачите, ми тут включений режим програміста, переходимо знову в режим, в режим інженера. Ось так. Відповідно, ділимо це число на два. Чим я займався? Я займався маскою. Тобто я ще з хлопцями в чаті балакав щодо тої, сма... щодо тої маски, тому що насправді є ще кілька цікавих питань. Мене, мені трішки не подобається, що під час е, створення маски потрібно робити інверсію. Треба щось інше придумати, якось, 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 якось треба якось зробити похитріше, похитрішому і погарніше. Ну, це насправді працює добре і насправді у чому проблема? Це рішення застосовується у, відповідно, під час програмування A V R мікроконтролерів, і насправді воно доволі популярне, також воно є в даташитах е, на ці мікроконтролери, тобто це рішення насправді доволі популярне. Таким чином відбувається інверсія. Але насправді у чому проблема? Проблема в тому, що, можливо, це типове рішення саме для роботи із бітами регістрів, а от при роботі із даними, можливо, варто застосувати щось інше, тому що при роботі з регістрами, при програмуванні A V R мікроконтролерів, при компілюванні у нас всього-навсього одна інструкція створюється і все. Тобто береться стандартна інструкція, яка цим займається. Насправді там є дві інструкції, яка одна, одна відповідно інструкція е, дозволяє змінити один, один біт, а інша, тобто встановити його в одиницю. А інша інструкція, відповідно, дозволяє цей біт обнулити, тобто зробити, відповідно, значення цього біту рівно, рівний, відповідно, нулю. Тобто це всього-навсього одна інструкція. Но коли у нас, відповідно, е, коли у нас, відповідно, е, інший тип даних, або більше, більше, або слово більше, чим Довжина даних процесора, відповідно, у нас потрібно створити цілу підпрограму для цього. Тобто компілятор формує доволі, доволі довгий машинний код, що, очевидно, може бути проблемою. Тобто, все ж таки, мабуть, можливо, варто все ж, все ж таки це рішення зробити якось по-іншому, наприклад, за допомогою, наприклад, вказівників. Тобто, я ще раз нагадаю, що насправді потрібно зробити. У нас, відповідно, є шістнадцятибітний масив, і потрібно, відповідно, а довжина слова чотири біта. Відповідно, у нас є чотири регістра зсуву, чотири, відповідно, у нас довжина слова чотири біта, а буфер, відповідно, на шістнадцять бітів, тобто під час запису цієї, цієї інформації потрібно весь, весь цей буфер змістити у цей регістр зсуву. Таким чином ця річ працює. Так, давайте спробуємо змістити посадкове місце на значення, е, необхідне для того, щоб усе було, так мовити, добре. Ну, мабуть, якось ось так. Це, мабуть, добре рішення. Єдине, що я все ж таки спробую змістити, спробую оцю лінію зробити тоншою, для того, щоб е, точно подивитися, де це проходить, де проходить контур оцей. А він проходить точно по цій лінії? Ні, він проходить нижче. Тобто це точно те, що потрібно. Давайте з вами добре подивимося. Як бачите, лінія F C R T, тобто контур F C R T Y D посадкового місця проходить під контуром е, обрізу плати H C U D S. Ось бачите? Це, відповідно, контур H C U D S. А, відповідно, контур посадкового місця F C R T Y D, він просто, е, відповідно, торкається цієї лінії, але не пересікає її. Тому це добре рішення. Насправді, це те, що потрібно. Тому що варто зробити? Треба, відповідно, відкоригувати посадкове місце, відповідно, відкоригувати з'єднання і все. Тобто, що варто зробити? Ну, насправді, варто, мабуть, подивитися у контурному режимі на ці, на ці з'єднання. Ну, як бачите, як бачите, насправді є проблеми. Ось так. Тобто, насправді, креслення зсунуте, і тому це проблема. Тому що варто зробити, ну, очевидно, що ми зараз будемо цим зараз займатися. Давайте відкоригуємо, відповідно, оці доріжки. Змінимо, відповідно, товщину доріжки. Як бачите, товщина доріжки тут така, як потрібно, нуль цілих шість десятих міліметра. У цьому проєкті силові доріжки проводяться, е, відповідно, мають ширину нуль цілих шість десятих міліметра. Відповідно, коригуємо ці значення.
Так, почнемо відповідно із провідника, провідника, що підводить живлення. Обираємо інструмент, відповідно, добавить дорожки і перехідні отверстия, і створюємо з'єднання. Як бачите, у нас зміщення. Тобто у нас тобто не виходить точно провести доріжку. Тому потрібно, очевидно, видалити ще оцю доріжку і спробувати ще раз. Так. Так, бачите, не виходить так просто це зробити. Давайте спробуємо з іншої сторони. Ось так, як бачите, так, тепер все добре. То у нас дійсно просто два сегменти і все. Це дуже добра новина. Тепер потрібно, відповідно, переробити усю частину контуру. Давайте я, мабуть, вимкну контурний режим, тому що погано видно. Тому що відео має, має бути гарне, і тому, очевидно, що треба все ж таки вимкнути контурний режим, тому що контурний режим зручно ним, з ним працювати, але на відео це погано видно. На, від, на відео не гарно виходить, тому я, очевидно, що вимкну контурний режим для того, щоб вам було зручніше дивитися. Так, відповідно, видаляємо сегменти. Ось так. Як бачите, є ще такий цікавий момент. Я не, намагаюся не допускати ось таких, відповідно, радіусних загинів доріжок за межами, відповідно, маски. Тому що це дуже негарно виглядає. Тому, що варто зробити? Варто все ж таки... Варто все ж таки переробити це з'єднання ось таким чином. І тепер це виглядає так, як потрібно. І, відповідно, у нас залишився ще провідник ві сі сі, який також потрібно переробити. Ну, бачите, у нас, у нас тут знову якесь дивне зміщення, що, очевидно, також потрібно переробити. Так. Ось таким чином. Тепер у нас, відповідно, з'єднання виглядає так, як потрібно. Добре. Тепер є ще одна доріжка, яку також потрібно провести. Це, відповідно, ге ен де від блока живлення. Так, тут теж проблеми із зміщенням. Тому, очевидно, що треба... Так, тут, бачите, як щось не виходить. Чому не виходить? Тому що А, ось так виходить. Тому що у нас, відповідно, тут навпаки. Тут, відповідно, у нас провідник стоїть по, по сітці, центральний, як ви всі пам'ятаєте, на відміну від... На відміну від е, посадко, посадко, посадкового місця із бібліотеки KiCad, е, у якого, відповідно, центрування відбувається по першому виводу, по першому виводу. Наш, відповідно, наше, відповідно, посадкове місце це має центрування по центральному виводу, тобто по, по другому провіднику. Відповідно, у нас перший елемент стоїть по сітці, а відповідно усі решта вони стоять, вони по, по, відповідно, по дюймовій розмітці, і тому це, відповідно, не працює. Тому, очевидно, що під час, ну, KiCad нам дозволяє проводити доріжки не по сітці, за умови, що у нас один з, один з провідників підключений по сітці. Тому далі у нас, відповідно, у нас провідник просто тягнеться до необхідного провідника уже сам. Тобто це можливо зробити, і це виглядає так, як потрібно. Так, а тепер давайте, відповідно, перемістимо ось цей елемент. Він чисто технічний. Це, він, відповідно, вказує на, вказує на, відповідно, що це за елемент. Він особливо ні на що не впливає, але важливо, що він був за межами, що, був, що він був у межах самого посадкового місця. І, відповідно, у нас ще є, е, відповідно, індекс самої мікросхеми. Ну, давайте розмістимо цей індекс десь ось тут. Ось таким чином. І ось таким чином, відповідно, у нас, у нас вийшло з вами розмістити цей, це посадкове місце. Як бачите, у нас контури F, C R T, Y D не пересікаються ніде. І, відповідно, у нас елемент стоїть по сітці. І зверніть, будь ласка, увагу, що у нас також контур, контур F, C R T, Y D, відповідно, не виходить за межі контуру друкованої плати, що також дуже добре. Ось таким чином, пані та панове. Е, усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.